Дорогий український народе, шановні народні депутати, дорогі, високодостойні, вельмишановні наші гості, наші друзі, надійні, на яких ми дуже покладаємося, яким ми дуже вдячні. 32 роки незалежності, 10-й рік російського вторгнення, чергової війни Росії проти суверенної і незалежної нашої держави. 1,5 роки після початку широкомасштабного вторгнення ця війна назавжди війде в історію світу як війна за незалежність України. І кожен з нас до болі знає, як дорого коштує наша свобода. Лише Роботино на цьому тижні, лише Курдюмівка, коли ми вчора втратили «Сокола». Кожен день Україна платить цю ціну. І ми точно знаємо, що ми закарбували своє місце на карті. Ми йдемо до військової перемоги, але до неї ще багато крові, багато поту, багато сліз. Але в нас немає жодного сумніву, ми здолаємо ворога. І станеться це завдяки мужності єдиного і об'єднаного українського народу, сили і міці наших Збройних сил, допомоги партнерів, завдяки ідентичності і мові, завдяки духу і духовності, завдяки нашій вірі. Вдумайтесь, як вірив в це Левко Лук'яненко, коли він був в набагато гіршому становищі, коли зустрічав сьогодні свій день народження в камері смертників, приречений на страту. Але в нього жодної хвилини не було, коли він мав сумніву. Як в це вірив В'ячеслав Чорновіл і інші батьки-засновники новітньої держави, про яких сьогодні ми маємо згадати. Будучи в безнадійній меншості, вони жодної хвилини не мали сумніву в нашій перемозі. І тому ця ідея непоборна. І для нас критично важлива віра і впевненість. Віра є з такими людьми, як українці. І не може не бути. А для впевненості нам потрібен план, чіткий план. І цей план – це є членство України в Європейському Союзі, і запорукою сьогодні є присутні тут наших друзів, і членство України в НАТО. Шкода, що нема уряду. Це перший день незалежності, коли уряд не присутній в залі Верховної Ради. Але я впевнений в тому, що наше головне свято ми відсвятковуємо, ми переможемо, ми будемо членами ЄС і НАТО. І слава Україні!